Курс чудес. Урок триста чотирнадцятий. Я шукаю майбутнє, відмінне від минулого. З нового сприйняття світу народжується майбутнє, дуже відмінне від минулого. Майбутнє тепер визнається не чим іншим, як продовженням теперішнього. Помилки минулого не можуть кинути на нього тіні, тому страх втратив своїх ідолів та образи і, будучи безформним, не має жодного впливу. Смерть більше не претендуватиме на майбутнє зараз, бо життя тепер є його метою, і всі необхідні засоби щасливо забезпечені. Хто може сумувати чи страждати, коли теперішнє звільнено, поширюючи свою безпеку та спокій на тихе майбутнє, сповнене радості? Отче, ми помилялися у минулому, але ми вирішили використати теперішнє, щоб бути вільними. Тепер ми залишаємо майбутнє у твоїх руках, залишаючи позаду наші минулі помилки, впевнені, що ти дотримаєш своїх актуальних обіцянок і поведеш майбутнє до їхнього святого світла. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!